Ми поклоняємося стражданням Христовим, тому що через ці страждання Він здобуває для нас життя вічне. Ми розуміємо, що для того, щоб подолати смерть, необхідно було в усій повноті зазнати смерті. В теперішній час, коли нам так потрібно подолання смерті, в теперішній час, коли ми бачимо, як люди, покладаючи душу свою за друзів своїх, виявляють найбільшу любов і зупиняють смерть ціною власного життя, нам стає найбільшим, найбільше зрозумілим, найбільше зрозумілим стає, що значить для нас смерть Спасителя нашого на хресті. Смерть як небуття, смерть як перебування в пеклі, в пекельному стані, смерть як заперечення життя і, власне, заперечення життя з Богом. Ось що приніс на землю князь світу цього, щоби смерть захопила світ, щоби ніяке життя не могло продовжуватися, щоби ніякої надії на вічне життя не було в людини, щоб вона була підданцем смерті і не більше.
Щоб знищено було кожну особистість, щоб розчавлено було кожну душу, щоб кожна душа зазнала загибелі, і загибелі у вічності, загибелі вічної. Ось та мета, з якою спокусник прийшов у світ, з якою він спокусив на перворідний гріх, з якою він зваблює кожну людину на шлях погибелі. Так чи інакше, смерть повинна була панувати в світі. Христос приймає всю повноту цієї смерті. Всю повноту смерті, яка повинна була захопити цілий світ. Він бере на себе. Всю повноту остаточного загибеля, загибелі не лише однієї людини, всього роду людського. Він бере це на себе. І починається подолання смерті. Звістки про це були, коли він воскрешав сина вдови Наїнської, дочку Яїра і праведного Лазаря. Але це були початки і тільки провісники тої остаточної перемоги над смертю, яку він вчиняє на хресті, приймаючи всю повноту людської смерті і смерті людства. Тут відбувається подія такого значення для нас з вами. Про що сказав апостол Павло? Якщо Христос не помер і не воскрес, віра наша марна. Нам потрібно воскресіння. Нам потрібно подолання смерті. І не лише так, як це було з дочкою Іаїра чи з Лазарем, який все одно помирав для того, щоби потім все одно через якийсь час, воскреснувши, зазнавати смерті. Нам потрібна інша перемога. Перемога, яка забезпечує життя вічне.
І тепер ми розуміємо обсяг і подвигу, і страждання. І знову і знову згадаємо, на хресті його розпинають. Наші гріхи, само собою. Наші страждання, безумовно. Наша смерть його розпинає. І розіп'ятий тою смертю він воскресає для того, щоб прокласти шлях нам з вами. Це тільки початок. Ми розуміємо, що початок покладено, але шлях у нас іще дуже довгий. Але коли ми починаємо йти цим шляхом, довгим, довгим шляхом, подолання своїх страждань, подолання своїх гріхів, подолання своєї смерті, щоб здобути там десь Воскресіння, нас надихає наш Спаситель. І тому ми розуміємо, от в цю мить, коли він лежить у гробі, коли ніхто не знає ще про те, що він, уже взявши нашу смерть на себе, уже взявши на себе наші гріхи і страждання, от-от подолає смерть. Ніхто про це ще не знає. Тільки в когось є шалена надія. Тільки в когось є віра. А когось, хтось уже, мабуть, згадав те слово, що він сказав, але на третій день воскресну. І з цією думкою прощаємося як з людиною. Прощаємося як з тим, хто зазнав нашу смерть в усій повноті. Але залишаємо собі назавжди, до кінця наших днів, до кінця нашого довгого шляху до Воскресіння, ту надію, яку він дав нам своєю смертю і своїм Воскресінням. Амінь.